У Франківську бракує водіїв комунального транспорту. Місцеві чиновники кажуть, мають намір закупити вісім автобусів та запустити нові маршрути. А от кермувальників не вистачає. Причому нині звична річ побачити за кермом тролейбуса жінку. Як на комунальному підприємстві «Електравтотранс» вирішуватимуть проблему з пошуком водіїв, з'ясовувала Оксана Гуменяк.
Екологиня за освітою та водійка рогача за покликанням. Ніна Штурмак вже п'ять років впевнено кермує тролейбусом. Нову професію опанувала випадково. Почула оголошення, спробувала та залишилась.
І сиділа якраз позаду водія, і там оголошення, натрапила оголошення, набирають водіїв. Зважила всі за і проти, зателефонувала, запитала, що, як, які умови. Запропонувала прийти. Ось так я тут опинилася. Багато дівчат зараз побільшало. Теж подобається. Напевне, знаєте, як ідеш і дивишся, жінка-водій, тролейбус, така велика машина, а як це, а що це?
Торік у грудні Франківську продовжили маршрут п'ятого тролейбуса до мікрорайону БАМ. Він курсує новою тролейбусною лінією. Тепер у планах комунального підприємства «Електроавтотранс» запустити новий маршрут до залізничного вокзалу. Також поповниться автопарк комунальних автобусів.
Ми зараз вдруге вже оголосили тендер на закупівлю автобусів. Спочатку ми планували купляти нові автобуси в кількості п'ятнадцять одиниць, але оскільки можливості бюджету зараз не такі великі, тому ми вирішили сконцентруватись на восьми автобусах, які були у користуванні. І сподіваємося, що протягом тижня-двох у нас буде переможець, і десь до Дня Незалежності ці автобуси вже зможуть бути в Івано-Франківську. Проблема з новим маршрутом полягає в тому, що у нас достатньо, в принципі, техніки для того, щоб його запустити, але останнім часом у нас є певний брак водіїв і тролейбусів, і автобусів, і саме через це ми ну, плануємо запустити його десь ближче до осені.
На вагу золота і автомеханіки, адже саме вони відповідають за справність техніки на підприємстві. В Івано-Франківську наразі є сім тролейбусних та двадцять два автобусних маршрути. Їх обслуговують понад сто одиниць громадського транспорту.
Машини заїжджають, ми дивимося огляд і відповідно робимо ремонти по вимогах водіїв, які є потреби по машинах, і ранком випускаємо машину на лінію. Це є механік по випуску і три людини електрик і два слюсара для ремонту. І для цього ми завжди робимо, що від нас можливо, для того, щоб машини виїхали якісні.
У всіх комунальних підприємствах Франківська є брак кадрів. Практично щомісяця там оголошують набір на вакантні посади.
Найбільше вакантних посад є в нас на комунальному підприємстві Івано-Франківськ водокотепром, це є шістдесят. Далі є комунальне підприємство Муніципальна дорожня компанія вісім вакантних посад, ка пе «Електравтотранс» сім вакантних посад, комунальне підприємство «Благоустрій» чотири, міська рятувальна служба один, Івано-Франківськ теплоенерго два і Івано-Франківський територіальний центр соціального обслуговування один.
З електроавтотрансу до лав З С У вже мобілізували понад два десятки працівників. Тому чоловіки-водії влаштовуватися на роботу не поспішають, та й бронювання цієї професії наразі не здійснюється. Як вирішити питання з кадрами, не готові відповісти ні на підприємстві, ні у міській раді. Посадовці кажуть, наразі продовжують роботу над збільшенням комунального автопарку та відкритті нових маршрутів.
Зараз найбільша проблема – це з водіями, тому що є мобілізація, відповідно водії мобілізовуються, тому зараз навіть не проблема в, в техніці, а проблема в наявності достатньої кількості водіїв, які можуть бути і по віку, і які можуть водити, і по здоров'ю, які можуть відповідати тим нормам, які повинні відповідати водії. Ми збільшуємо кількість транспорту, знову ж таки плануємо до Дня Незалежності і тролейбусний маршрут збільшити з мікрорайону БАМ до вокзалу.
Власне, від наявності водіїв і залежатиме реалізація планів із розширення маршрутів електроавтотрансу.